Гравці сьогодні наші гості виступають у такій зелено-чорній формі. Так, зараз небезпечна атака Любарта. І є варіант! Є гол! Гол, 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 гол! Є перший гол і першим відзначається у нас відзначився Богдан Мізюк. Богдан Мізюк, як завжди, на вістрі атаки і добивання. Ну, от паралельно оголошують склади команд по голосному зв'язку. Я трішки візьму паузу. І знову гол! Знову гол! Просто якась зразу почалася, я б сказав, така злива голів. Да. Любарт не жартує. І знову відзначається Богдан Мізюк, 17-й номер команди Любарта. Вже дубль. Зіграно всього-навсього 1,5 хвилини матчу, а рахунок 2-0 на користь Любарта і дубль на рахунку Богдана Мізюка. Ну, да, дуже приємно, що все-таки клуб працює на те, щоб розвивати футзал. Опа, чудова передача. І Богдан Мізюк спокійно розстрілює порожні ворота. Асіст зробив Олександр Сименко. Да-да-да. Сьогодні ми побачимо безліч голів, здається. Хімік Танчик грає не тільки в першій лізі, а й у рівненському чемпіонаті в різних. Ну що ж, да, добивання Олександр Сименко перший на добиванні. І не знаю, я би на місці тренера команди Хімік брав би тайм-аут. 4-0. 4-0, а зіграно всього-навсього 6 хвилин. Не знаю, чи на табло. Ну, я думаю, що спрацюють двозначні цифри. Ну, до трьохзначних, мабуть, ми не дограємо. Хімік Танчик буде виходити з цієї ситуації. Ну що ж, ще одна атака. І підставляє, замикає дальню штангу Дмитро Романюк. Передачу зробив Богдан Мізюк. Ну що ж, перша четвірка дуже-дуже сильно грає. Ну ось і на майданчик виходить, скажімо так, молодіжний, більш молодіжний склад. Зараз ми побачимо гравців другої четвірки. Рахунок 5-0. Експериментувати і зі складами, і, скажімо так, схемами гри.
От Станіслав Шклярук, наш молодий волинський футзальний вундеркінд. Ну ось. Вадим Жак. Здається, це він. Скорочує розрив у рахунку. Ну що ж, нічого страшного немає, звичайно. Я думаю, що Назар Бугайчук абсолютно спокійний. Є можливість випробувати молодь. Якраз. Ну, звичайно, краще було закинути м'яч для того, щоб встигнути нанести удар. І є гол! Є гол в роздягалку! Відзначився все-таки Максим Матвійчук. Шукав він свого шансу на позиції стопа. За секунду до фінальної, вибачаюсь, до сирени на перерву. Рахунок 6-1. І я скажу так, початок і кінцівка від Любарта просто, просто шикарні. Ну що ж, ось вона, фінальна сирена. Вибачаюсь, сигнал на перерву. Нас ще чекає гравцям розставитись. А зараз у нас така невеличка заміна. Михайло Трофімчук тепер вдягнув футболку голкіпера. Поміняв Владислава Семенчука на цій позиції. І от вихід. Один, да! Гол, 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 гол. Є! Все ж таки ми мали побачити гол. І як приємно, що все-таки не пошкодував паса Олександр Семенко, віддав на Вадима Азізова. І молодий 16-річний гравець розписується у воротах суперника. Рахунок змінюється 7-1. Ну що ж, можна вже зараз. Ну, зараз так. Станіслав Горнік бачить, що краще запустити. Запустити до так! Є! Є! Гол! Дуже гарно, дуже гарно, дуже правильно розіграли хлопці цю комбінацію, не стали спішити. Станіслав Шклярук посміхається, звичайно, йому теж приємно, що вдалося. Михайло Запорожець давав ось цю передачу. На дальній стійці вже не було нікого. Непогану комбінацію розіграли. Станіслав Горнік правильно прочитав момент. Не став пробивати. Не склалося. Михайло Трофімчук зайняв місце у воротах. Що ж, привітаємо команду Любарт з перемогою вдома, вочевидь, з своїми дружинами, своїми дітьми, гравці з Рівного. Непогана гра, міста сусіди. Звичайно, є певна конкуренція.
Сьогодні перемога за чинним чемпіоном першої ліги командою Любарт 8-1. Дякую.